Всім привіт! З вами Стелс і Денуя, і ми знову знімаємо Летс Плей по-українськи. І це друга серія. Е, У, у тій серії, у першій, <laughs> було дуже багато епіку. Я згорів у лаві два, два рази. У мене було два е, емеральди, сорок три лазуріта, сорок дев'ять редстоуна, е, залізна кірка, залізний меч, е, кам'яна лопата, нагрудник і шолом. Все майже залізне. Ми все це восстановили, він мене врятував, починились і ми продовжуємо. Так, е, я підстрижу овець, а ти е, нам сьогодні хотів по- е, щось показати. Е,
Що?
стоп. А, ти хотів там ферму зробити, да?
Да, то я зараз її роблю.
Е, так, подожди, е, зараз е, я підстрижу.
Почекай. Почекай.
Да, почекай. Ну, блін, ти знаєш, що у мене. О, боги. Ти, з- е, ти знаєш, що у мене з українською не дуже. Хоча я українець. Українець. Ну, все одно.
Твої проблеми.
<laughs> Е, Добре. Мої так мої.
Так.
Ви чули всі. Ви всі чули, що в мене є проблеми. Усе.
А ще.
<laughs> Так.
Удобно ще
А, що ж я хотів, що ж я хотів? Я хотів перекрасити дві вівці.
на лазурит.
Е, до речі, нам потрібні червоні квіти, троянди.
Троянду. Нашу тут дали. Короче, я збіг мене вже до неї.
Ну, я хочу багато кольорової е, шерсті.
І що воно дасть тобі? Короче, я пішов збирати твій урожай.
Я хочу до е, этот, ем, як же їх? Фак. А що? Ти збирав мій урожай?
Хотів збирати.
А, ну я, взір- я вже зібрав. Е, так, треба розмножити синіх овець і зібрати з них шерсть.
Ой, я їсти хочу.
Ти їсти хочеш?
Да?
А, до речі, а, моє м'ясо згоріло.
Ха-ха-ха-ха.
Раз.
Я тобі просто все не розказав.
Два. Так, і, і є. У нас є маленький овець. <laughs> Ове, овець.
Синь.
<laughs>
Ой. Ой.
Да, м- маленький овець.
Ой.
<laughs> Так, треба двері. Ходімо дерева. Е, о, до речі, е, дай мені топор. Можеш зробити мені топора?
Ну, на, тобі дам світло. Тільки це дерево не ламай.
Так, ти зі... А?
Дай я зібрав. Ні, я не зібрав.
Я...
Я зібрав, да. Да.
Ага.
Я сильно розтіряюся. Так.
А, моє, моє залізо там. Фу, золото згоріло. Окей.
Главное рисование. Зараз компас і...
Редстоун, редстоун і лазуріт я поклав сюди. Не, не, тро, не чіпай їх. Я от думаю, може... Спати.
Що?
Спати.
Ща.
Е,
Быстренько спать, спать, спать.
я вже ліг. Ляг.
Иди уже.
<laughs> Так, е, спимо, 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 спимо.
О.
І є. Ранок.
О, де, як, як,
Так. Я викладую емеральди, пшоно, е, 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 залізо, о, залізо, ножиці, і ми йдемо по дереву. Ми йдемо по дереву? Чи ще не йдемо?
е, йди собі, куди хочеш.
А?
Йди собі, куди хочеш.
<laughs> Ні, ну ходімо разом, так швидше дерево наберемо.
Зараз чекаю, дороблю другу ферму.
Окей.
Окей?
Окей.
Окей.
Окей. Так, я думаю, ще один, ще одну хатку зробити для тебе.
Окей.
Чи не треба?
Наш, я буду в твоїй хаті жити.
Ну.
Пішов ти?
Ой, я, я, ви, вибач, я цю траву посіву хотів. Ну, тепер у нас <laughs> буде традиція. Якщо я не помру у серії, серія не вдалась. Ну чо? Так, е, йдемо по дереву.
Іди собі по дереву, я собі вже пішов по дереву.
А в тебе є м'ясо?
Нема. Це жер.
Тре- треба нам м'ясо наробити.
<gasps> Корова!
Корова?
Да!
Ура! Ми зробимо...
Так, ще.
Стоп, не вбивай, не вбивай. Ми зробимо ферму корови.
До мене. До мене ти пешимося.
Да, а я поки що йду додому.
У мене є пшениця, в мене є пшениця.
Пшениця є, а я забори е, зроблю. Ти там, ти там, ти...
Ой, які мляська, да, я...
А?
Я їх приведу, короче.
О, та і я поки що забори не буду робити, я поки що зделаю, а, зделаю. Зроблю, зроблю ямку, в яку ти їх заведи.
Зроблю.
Добре?
Без проблем. Це буде дуже довго, вони дуже медленно ходять.
Ох, так, я забувся, яку сторону дома вже
А одну коровку.
І, ну,
Чуєш? А в мене.
м.
Я не бачу. А, все бачу, де наша хатинка. Треба її якось позначити. Чи що?
А вони такі, що вони тупі, блін, вони не бачать мою пшеницю, я їм прямо перед мордою тикаю, вони.
А?
Якісь тупі, вони тупі, вони не ходять за мною. О, вже начало.
А я не знаю, де зробити, тому зроблю там, де хочу. Добре?
І не ходять мій краєвид. Ой, блін, я загубився. Я шучу.
Давай сюди, давай сюди, давай сюди їх. Сюди їх. Стоп. Там є вихід. За курку. О, боги.
Не дуже міг мені. Я тебе бачу.
Ой, я залагав, я залагав, постій. Все, я розлагав.
Блін, які вони, які вони тупі.
Давай сюди. Ти де?
Ща, зараз.
А, я, я бачу, <laughs> що ти з ними там а, не можеш впоратися.
Да. Тільки одну зміг.
Ну, ну ось, ти мене, ти мене бачиш.
Да, бачу. У мене ці очі на спині.
Диви, тільки сам не впади туди. Хоча тобі й треба туди впасти.
Пішов ти?
Що?
Пішов ти на нього зв'язочка. А небо за зв'язкою. <laughs> За зв'яздою.
Ти де? Ти де? Ти де? Ти де?
Тож йду, веду, вони такі настільки тупі, блін.
<laughs> А ти, е, ти собі ось е, подумай, представ, як я цих е, овець сюди заводив. От, от прикинь.
М.
Давай сюди, сюди, куди ти їх, куди ти їх ведеш?
Так, одна не йде за мною, одна за мною не йде.
Та пофігу, дві бери. Нам дві хватить, розмножимо.
Так, одну яку приведу, давай.
І закриємо її.
Що її закривати?
Захо-, заходь сюди. Ей. Зараз я її зараз я її столкну туди.
Іди. Тільки не пихай, тільки не вбивай. Ну, не.
Я її вдарю. Давай, вилазь.
Диви. Так, давай, ні, дай я. Нащо її вдарив?
Щоб вона туди влізла.
Так. Значить, друга.
Я не маю нічого проти коров. Я їх просто підштовхую. Це знімає лише пів сердечка.
Наш ти...
Давай туди, туди, туди йди. Ну йди туди. Туди.
<laughs> Так, блін.
Все, їм поки що вистачить місця.
О, зробимо флаг України, точно зробимо флаг України.
А, цей, а, в тебе є дерево? Чи ходімо. О, мене, мені треба їсти. В тебе є поїсти? Дякую.
Так, давай оцю зарубаємо.
Все. А, а давай.
Давай, помагай.
Ся...
Витримати.
Сьогодні в клубі будуть танці. Сьогодні в клубі буде дискотека. <laughs> Ходімо, я пожарю м'ясо. Ні, ти йди за деревом.
Та в мене нема чим рубати, блін.
Добре. Чекай мене. <laughs>
Так, получу кірку. Ну, сокиру там.
У нас такий бардак у е, сундуку. Ходімо зі мною.
Або ще.
Зі мною ходімо. Ходім зі мною, зі мною ходімо.
Дай я зроблю ще одну сокиру, дві сокирки буду.
Топ, топор зробиш.
Скільки ж серій йде?
М?
Скільки серій йде?
Я свиней вижу, е, вижу. <laughs> Бачу, я бачу свиней.
Бачу.
Да, я знаю. Е, свині, свині це наш обід, ужин.
Скільки...
Схоже, що це наш обід. Я бачу обі...
Ні.
обід.
А давай їх знову теж заженемо.
М?
Не думаєш про це? Давай їх теж заженемо, щоб ще свині розмножати.
Іди сюди. А вони, вони дивишся, е, диви. Вони не йдуть.
А, вони за... Їм на морква, їм на морква, блін.
Гля, диви, вони на посіви дивились. Добре.
Їм на моркву, їм на моркву.
Здо- здохніть.
А щоб знайти моркву
А де взяти, а де взяти моркву?
в селі. Ой, вибач. А
Добре, до, до наступної серії ми підготуємо хоча б дві морквинки. Добре?
там вони в селі їх багато. Може бути, не в час.
Ну, треба буде знайти е, за кадром село і знайти там е, моркву. Бо мені не хочеться, мені здається, це дуже погана ідея е, під час серії йти і е, шукати село. Я бачу свиней. Свині. Я пови...
Де ти там? О, я тебе бачу, я тебе теж бачу.
Я, пов... Я повинен вбити свиней. Свині, свині.
Ти що, цей? То його?
Термінатор мод он.
Я не вмію плавати, я забув.
Так, я. О, дерево. Дерево це те, що потрібно, а?
Я не вмію плавати. Я не вмію плавати.
Так, мені потрібно дерево, мені потрібно багато дерева.
О, все.
Ну, не так, не так вже й багато.
Але мені вистачить.
Пошли, вон, ні, ну я, короче, пішов
Всіх, всіх свиней не вбивай, не вбивай ту свиню. Куди ти йдеш?
за деревом.
Окей.
Ну, мені лишнє.
Вау, тут красаво. А, ні, не дуже. Я думав, що тут прям такий обрив. А тут не обрив. Ні, ну тут обрив, але не обрив. Хм.
Блін, мене цей туман настільки мучить мене.